Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 24. Втеча з замку. Діти мчали коридором, коли побачили дивного монстра. Із-за колони вискочив коричневий монстр на чотирьох ногах, у якого голова це була суцільна зубаста паща. Монстр кинувся за антилопою, не помічаючи дітей, що йшли ззаду, чим і поплатився. Тимко одним ударом меча перетворив його на купу попелу. «Це гризлі! Треба бути обережнішим у цьому лабіринті», – попередила Алекс, сідаючи на мітлу. Дівчинка мала рацію. Не встигли вони спуститися сходами, як з ніші вискочив черговий монстр. Це була червона голова на двох ніжках, схожа на полуничку. До того моменту, коли антилопа пробігла повз, а діти тільки підходили до ніші, дівчинка підлетіла до монстра зверху і накинула на нього свій старий плащ. «Ти вирішила йому подарувати свій плащ?» – дивувався Тимко. «Це кисельник, він розбризгує отруйний кисіль», – відповіла Алекс, пролітаючи далі. «А на вигляд такий симпатяшка», – усміхнувся хлопчина, проходячи повз. Антилопа вивела дітей у просторну дворівневу залу і впевнено поскакала далі. У центрі зали бродив червоний чудик, схожий на гриб. Алекс почала літати навколо нього, відволікаючи увагу від друзів, які швидко перебігали зал. Монстр відкрив рота і закричав. «Швидше!» – крикнула дівчинка, коли побачила, що втікачів наздоганяють величезні червоні монстри, схожі на жуків. Це були кліщі, викликані грибом-викликачем. Їхні величезні пащі були відкриті і готові будь-якої миті поглинути жертву. Вибігши із зали, Тимофій зупинився біля дверей, пропускаючи тварин і даючи можливість вилетіти Алекс. Як тільки дівчинка вилетіла в коридор, він зачинив двері біля самого носа, вірніше пащі монстрів, і, підсунувши до дверей кам'яний стовпчик, побіг далі. «Що це за жуки?» – поцікавився хлопчик. «Кліщики, вони ковтають свою жертву цілком, не розжовуючи», – намагалась налякати друга Алекс. «Знайшла чим лякати, треба було їм гриб у глотку засунути», – запропонував хлопчина, але тут помітив, що антилопа не рухається, а безпорадно перебирає ногами, що прилипли до підлоги. «Що це за жижа?» – спитав хлопчина, намагаючись звільнити ноги тварини. «Це равлик, він створює липкий слиз», – прокричала зверху Алекс. Поки Тимко допомагав антилопі звільнитися від слизу, нямчик перестрибнув на величезний рожевий равлик і відкусив йому голову, вдоволено гарчачи. «Ну ти й звір, нямчик», – похвалив хлопчик свого улюбленця. Кіт ні в якому разі не хотів кидати свою здобич, але Тимко, почувши віддалений звук кроків, відірвав його від равлика. Озирнувшись, діти побачили, що їх преслідує скелет-лицар. То був скелет, якого доробив дивний майстер. «Швидше!» – крикнув Тимофій, поспішаючи геть з зали.
Подорожні щосили кинулися знову бігти, але побачили, що антилопа зупинилася біля зачинених дерев'яних воріт, поряд з якими на колоні був важіль. «Швидше біжіть!» – крикнув Тимко, натискаючи на важіль та відчиняючи ворота. Не встигли мандрівники пройти крізь ворота, як вони зачинилися, залишаючи з іншого боку скелета лицаря. «Це ненадовго, треба поспішати!» – квапила друзів Алекс. І справді, скелет-лицар почав бити у ворота, намагаючись їх розбити. Діти озирнулися. Вони опинилися в темному коричневому коридорі, де на них чекав сюрприз. Вірніше, сюрприз чекав на маленьку антилопу. У лабіринті тинялася золота мама антилопа з великими золотими рогами. Поєднавшись зі своїм дитинчам, золота антилопа рванула вперед, виводячи своє чадо з цього небезпечного місця. Діти побігли за ними, але потрапили в дивний лабіринт і втратили тварин з поля зору. На піщаній підлозі стояла безліч колон, а на стелі висіли униз головою монстри – скелети, зомбі, бомбери. «То що за люстри такі?» – дивувався хлопчик, обминаючи монстрів, які намагалися дотягнутися до нього руками. «Це пастка. Якщо ми з неї швидко не виберемося, то теж будемо висіти догори дригом», – сказала Алекс, приглядаючи книгу. Діти побігли вперед, але через деякий час побачили свої сліди на піску та зрозуміли, що ходять по колу. «Так не піде, ми блукаємо і можемо легко втратити один одного», – сказав Тимко. «Що ти пропонуєш?» – запитала дівчинка. «Попросимо допомогу зали», – прокричав хлопчина і смикнув зомбі, що висів, за руки. Зомбак упав на землю поряд із хлопчиком, але замість того, щоб нападати на нього, він рвонув бігти геть. «Стій, замориш!» – репетував Тимко, наздоганяючи зомбі, що тікав. Але монстр біг з такою швидкістю, що навіть найшвидша ракета не могла його наздогнати. «Гавчик, слід!» – скомандував Тимофій. Собаці взяти слід від смердючого зомбака було неважко, і він впевнено вів дітей через лабіринт. Як раптом діти почули знайомий крик. «Мене мучають сумніви, чи не наш цей знайомий восьминіжок?» – поцікавився Тимко. «Зараз дізнаємось», – відповіла Алекс, готуючи свій меч. Діти вибігли на балкон і побачили внизу, що зомбі стоїть перед червоним восьминогом, який репетує, випускаючи свої щупальця. «Треба заспокоїти дядечка», – прокричав Тимко, готуючи лук Фенікса. «Не стріляй у нього, він має зупинити скелета. Біжіть, я наздожену вас», – наказала Алекс, спускаючись униз.
Тимофій взяв силача під вуздечки, готовий будь-якої миті кинутись на прорив. «Ну все, мене це просто дістало!» – прокричала дівчинка, кидаючись в атаку. Вона бігала перед чудовиськом, рубаючи йому щупальця і цим викликаючи ще більший крик, від якого здавалося, що лопне черепушка. Скориставшись тим, що восьминіг переключив свою увагу на дівчинку, зомбак шмигнув повз нього вглиб печери. Так вчинив і Тимко, пробігаючи з тваринами повз чудовисько, поки Алекс вкорочувала йому щупальця. Опинившись на безпечній відстані, він крикнув: «Алекс, біжи!» Дівчинка схопилася на мітлу, яку вона заздалегідь приготувала, і пролетіла над головою монстра, який не зрозумів, куди поділася його жертва. Але тут виникла нова жертва – це був скелет-лицар. Між двома чудовиськами почався бій, але діти цього вже не бачили. Вони кинулися бігти за зомбаком із замку, поки кулею не вискочили з нього. «А де зомбак?» – поцікавився Тимко. «Є два варіанти. Або випарувався на сонечку, або сховався, щоб дочекатися ночі. Але я сподіваюсь, ти не шукатимеш його, щоб він подякував тобі за порятунок», – запитала з хитрою посмішкою дівчинка. «Що я, кукукнутий?» – засміявся хлопчина. Подорожні озирнулися довкола. Вони опинилися поряд із заповітними скелями, між якими їм треба було пройти. Вдалині бігли, виблискуючи на сонці золоті антилопи. Не зупиняючись, діти продовжували тікати. І тільки опинившись на достатній відстані від замку, полегшено зітхнули. «Якась веселенька у нас вийшла подорож, але я щось не зрозумів. Ми втратили няма опівдні і знову опівдень», – дивувався Тимко. «Тіма, це опівдень наступного дня. Ми добу в цьому чортовому замку були», – з роздратуванням помітила дівчинка. «Ворушіть копитами, я хочу до заходу сонця покинути цю червону пустелю», – крикнула вона, продовжуючи швидко крокувати, поки Тимофій не почав нестримно сміятися. «Ти чого?» – поцікавилась Алекс. «Так, згадав віршик Корнея Чуковського. Мишки кішку зловили, в мишоловку посадили. Так і з нашим нямчиком. Замість того, щоб він кажанів ловив, вони й його зловили». «Ти не правий. Це були не миші, це були монстри, посланці скелета лицаря», – заступилась за кота дівчинка. «А ось тут я з тобою не згоден. Це не посланці скелета, це слуги психованого майстра, а скелети його творіння. А ти не думала, навіщо він нас до себе заманив? Адже ми не збиралися в цей замок забігати на вогник. А він, викравши нямчика, змусив нас зайти до нього у гості. А навіщо?» – міркував Тимко.
Не знаю, я навіть про це не думала, адже я не бачила майстра. Але ти маєш рацію, це загадка, погодилась дівчинка. Дивись, у замок лицарів ми прийшли самі, але нас ніхто не збирався випускати. У цей замок нас заманили, і теж там були лицарі, щоправда, обдерті, але небезпечніші. У чому секрет? Не вгамовувався хлопчик. Але розгадати загадку дітям не вдалося. Поки що не вдалося. У наступній главі ви дізнаєтесь про дивацтва, які чекали мандрівників в оазісі. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.